Дуже вивчаємо.
Ви е, отримаєте конкуренцію майже в кожному своєму сегменті, з яким працюєте. Тобто потрапили в нерухомість, там у вас і Лун, там у вас і Ріелти, і там і ще купа. Да, роботу там, Work, робота там, Google, хоч хто.
Товарку, розетка, да, ну,
Як ви працюєте з такою кількістю конкурентів? Я просто не можу зрозуміти. Тобто ви їх всіх вивчаєте чи взагалі забиваєте?
так. Дуже вивчаємо.
Ага.
Зараз це вертикалізований експірієнс. Це не тільки там робити платформу там спеціально там заточену під експірієнс цієї категорії, це також бути в контексті цієї категорії.
Угу.
У нас є категорії менеджери, які там відповідають за кожну категорію. Там я за нерухомість. Зараз я виконую обов'язки як директор компанії, але O L X нерухомість я, це моя категорія, яку я зараз веду. У мене є колега, який відповідає за товарний бізнес, за послуги, за запчастини, там, за роботу і так далі. І є команди, які над цим працюють. І ми реально вивчаємо цей ринок. Ми вивчаємо там, знову ж таки, seeker site, <laughs> попит, да, повністю портрет клієнта, який у нас бренд health, да, наше там знання нашого бренду користування, retention, як це порівнюється з, з конкурентами, які драйвери і детрактори, і не драйвери користування нами в контексті кожної категорії. Тобто ми не узагальнюємо, от ми O L X, ми номер один, там, да, по, по трафіку ми там ніхто нас не, не переганяє. А в кожній категорії ми маємо свої плюси і мінуси, ми знаємо. І так, так, саме так це робиться.